Доброго здоров'ячка, друже. Що ти, як ти, як сім'я, як діти, що там свинки поробляють? Розповідай, розповідай, не соромся. Це Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
То що ж, хотів трішечки розповісти, що в мене з грою. Можливо, тобі картинка здається трішечки гіршою, хоча, напевне, не трішечки вона гірша. Дуже помітно, що графіка змінилася. Чому так? Слухай. На вулиці підіймається температура. Вже двадцять два плюс. Коротше кажучи, жарко стає. Спекотно, спекотно, так буде вірно, спекотно. Компуктер теж, коли працює, коли записує відео, коли в ігри грає, він теж, виявляється, нагрівається. Тому я вирішив для того, щоб мати максимальну, м- максимальну продуктивність компуктера, і при цьому, щоб він не нагрівався, дуже-дуже-дуже не перегрівався, я вирішив використати таку фічу, котра була в нещодавному оновленні ферми двадцять другої. Вона дозволяє при мінімальних налаштуваннях графіки мати максимальну якість картинки і максимальну продуктивність, непродуктивність, чи як це назвати. Щось таке. Система добре працює потім. Зараз я тобі, друже, скажу, що відеокарта моя вище сорока п'яти градусів не підіймається. Це при тому, що працює гра і також йде запис відео. Тобто працює Steam, працює ферма двадцять два і працює о бі ес Studio. Тобто це дуже добре. <clears throat> Вибачаюсь. Мені м- оновлення те сподобалося. Але от що з приводу картинки, це вже ти мені скажи, як тобі вона подобається, не подобається.
Якщо після рендеру відео воно мені здасться хорошим, то відео вийде. А якщо ні, то доведеться повертати налаштування графіки на те, що було до цього. Тож, можливо, ти теж спробуєш. Фіча ця знаходиться. Чи функція, давай так, функція по-нормальному. Функція ця знаходиться в розширених налаштуваннях графіки. Там як для процесорів чи відеокарти від ей ем ді. Напевне, процесори. Процесори ей ем ді та процесори Intel. Що для тих, що для цих є. Тож, якось так, трішечки я тобі розповів. Це взагалі-то було не по темі, а там хто його зна. Розмовляємо про все, що хочемо. Дивися, я тут вже дочекався другого врожаю травички. Перший раз я не збирав її, я тільки скосив, згріб такі валочки. Потім дочекався другого врожаю і теж повторив все те, скосив, згріб у валочки і тепер ось збираю. Ну, знаєш, я вже багато навозив, поставив силосну яму біля поросяток своїх і гадаю, що це все не поміститься в неї. Вона маленька, та що в мене була раніше, я не знаю. Можливо, доведеться... Блям-блям. Що ж це таке, язик заплітається. Можливо, доведеться ще одну ставити. Гадаю, ні. Гадаю, я просто продам, або ж, або ж. Або ж решту травички я на сінце відправлю. Чи орендую. А, ні, не буду орендувати, бо це буде дуже дорого, дуже довго. Е, типу, тюкувати і відразу замотувати в плівку, щоб через деякий час отримати силос. Це, напевно, буде довго. Тож, якось так. А зараз вже набрав черговий причеп травички. Дуже довго я це все збираю. Хотілося б придбати причепа більшого об'єму, а доводиться поки що цим працювати. Там зібрав врожай каноли, скультивував свої діляночки дві. Зараз цю травичку привезу. Та трішечки потрібно буде відпочити, скажімо так, перекурити. Потім поїду за комбайном та буду збирати врожай ячменю. Біля подвір'я зі свинками там велике поле моє. Напевно, на даний момент найбільше моє поле.
Тому треба, треба зайнятися ним. Його потім потрібно культивувати, підготувати до наступного врожаю. Ось дивися, який мінус цих налаштувань графіки, те, що не працюють, по-перше, дзеркала на техніці, і також з водичкою ось найгірша якість водички. Але підійти до неї то можна, і поплавати можна, там все можна. Сюди підійшов, тут все добре. Плаваєш. А от якщо дивитися, то ну це, напевно, небо відображається погано. Мені головне, щоб система добре працювала. Якби була відеокарта на шість гігабайт відеопам'яті, тоді було б чудово, без всяких питань. Але чотири гігабайти, виявляється, мало вже, щоб навіть на стандартній графіці працювати. Тому довелося так радикально чи кардинально чимось пожертвувати. Сподіваюся, не дуже погано буде. Ну от роботою системи я зараз взагалі задоволений. Тож давай напиши, друже, в коментарях, як тобі картинка. Якщо дуже погано, то, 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 то буду повертатися до того, що було раніше. Так, розвантажую. Дивися, я вже тут тільки. Так, зачекай, зачекай, бо не вийде розвантажити так, як хочеться травичку. Якась дивна ця силосна ямка. Дуже дивна. Дуже-дуже-дуже. Так, дивися. Дуже дивна. Ну що ось це таке? <laughs> Що це таке? Маячня якась. Але вже майже половина, ну можливо трішечки менше, ями завантажено. І решта трави сюди аж ніяк не поміститься. Можливо, доведеться ось тут поруч ще одну ставити, але я хвилююся, що не буде ось тут в мене проїзду нормального. А можливо і буде. Якщо ще одну поставити, вона вартує шістдесят, так? шістдесят тисяч злотих. Кошти поки що є.
Там одна довгенька була, можливо, треба її було ставити, але я чомусь не поставив, тому що ще хочеться тут курочок посадити в якійсь будівлі. Так, а що, до речі, тут у мене з свинками? Все є. Їжі потрібно вже закупити та завести. Ну нічого, це трішечки пізніше, зараз потрібно зібрати врожай. Зібрати врожай. Ну а ти що? Подобайка? Підписка на канал? І другою відправ вже, будь добрий, відео. Щоб він подивився і теж підписався. Ну, це ж не важко, не важко. Все. Люблю, цьомаю. Зустрінемося в комбайні. Ну і почав я молотити ячмінь. Сподіваюсь, врожай буде хорошим. І взимку в мене вийде отримати доволі багато грошенят. Теж буду збирати соломку. Цю соломку, котра була в мене на полі після пшенички, я її продав. Отримав, е, отримав я. А давай згадаю точно, скільки я отримав. Відвіз я туди чотири чи п'ять разів. По сім тисяч. Ну дивися, ну тридцять п'ять тисяч є в мене із соломки. Це дуже непогано. А далі дивлюся, вже сусіди мене гукають теж їм допомогти зібрати врожай. Там за один контракт дають тридцять п'ять тисяч злотих, за інший двадцять п'ять. Ну, грошенят зароблю. Тим паче зараз в мене є великий комбайн, який допоможе це зробити швидко. До речі, я забув тобі нагадати. Зараз вийду, нагадаю. Смачну каву і печиво. Приготував? <laughs> Давай, швидесенько готуй, якщо забув. А я працюю. Я працювати. Так, ніби поляна здається і великою, але я так розумію, що хвилинок за двадцять це все збереться. Весь цей врожай. Добре, що добрива сюди вчасно були внесені, тому врожай буде ого-го який. Це просто мені так хочеться, щоб був врожай ого-го який. А як там буде насправді, невідомо.
Так, з цим налаштуванням помітно, що комбайн якийсь, знаєш, е- ферми так сімнадцятої. Зовсім не двадцять друга ферма. Ну нічого. Ти скажеш свою думку. Обговоримо це з тобою. Що мені робити далі? Залишати так чи повертатися на стару графіку? А зараз працюю, працюю, працюю. Я би був радий навіть приєднатися до твоєї ферми, допомогти тобі трішечки. Можливо, б дізнався щось про тебе. Можливо, ну, навіть не знаю, можливо, з тобою записали відео якесь. Або я, знаєш, такий ніби шпигун якийсь. Прийшов до тебе просто по... попрацювати на полі. Ти про те не будеш знати. Я прийду, зміню своє ім'я і тихесенько буду записувати відео, фіксувати все, що ти робиш. Якщо ти, звичайно, граєш. Треба таке е, розслідування таємне зробити. Сподіваюся, буде цікаво. Навіть не дізнаєшся, коли це буде. Цікава ідея, друже. Дякую, що підказав. <laughs> Збираю, збираю, збираю. Так, вже сімдесят три відсотка заповнення бункера мого. Ну, або ж бункера комбайна. Майже сто. Але я до того сто ще дуже довго. Там водичка бликає туди-сюди, ну то не звертай уваги. Головне, я ще триста п'ятдесят разів повторюся, що головне продуктивність системи. Ну що ж, друже, зібрав врожай ячменю. Все пройшло добре. Комбайн працює чудово. А тобі я дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, вподобайку та підписку на канал я заслуговую. Давай швидше доб'ємо п'ятсот чоловік на каналі. Дуже вже хочеться, дуже. А там ще трішечки буде тисяча, перша тисяча. Давай, друже. Слава Україні! Героям слава! Слава зе ес у! І тобі дякую за все. До зустрічі в наступному відео. Па-па!